Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський корабель «Григорович» два Б Д К та катери супроводу атакувала невідома підводка. Корабель отримав значне пошкодження, зав'язався бій. Підлодку спробували знайти, але марно. Наразі його буксирують в порт Новоросійська. В той же час російські телеграм-канали пишуть, що це була підводка саме чомусь Болгарія. Останню свою субмарину Болгарія списала ще в одинадцятому році. Зараз хоче купити два вживані підводні човни у хорошому технічному стані. Ведуться перемовини з конкретною країною щодо закупівлі підводних човнів. Є способи виділити кошти на підводні човни у держбюджеті. Ми не будемо купувати нові субмарини, але щонайменше вони будуть у хорошому технічному стані, зазначив міністр оборони Болгарії Стефан Янев в інтерв'ю Нова ТВ. Повідомляє видання Євроактив. В той же час інші телеграм-канали пишуть, що човни уже давно в Болгарії і саме вони зіграють вирішальну роль у розблокуванні портів. Зазначається, що рік тому болгарський уряд розглядав можливість закупівлі підводних човнів, однак тоді з рішенням не поспішали. Разом з тим стверджується, що з початком української кризи уряд Болгарії переглянув рішення і вирішив посилитися субмаринами, оскільки з дві тисячі одинадцятого року ця країна не мала власного підводного флоту. У новині йдеться і про те, що Болгарія наразі працює над трьома можливими сценаріями стосовно потенційного конфлікту між Росією та Україною. Однак наразі країна не має офіційної позиції щодо цього питання. Раніше президент країни Румен Радев зазначив, що міжнародна спільнота має знизити ескалацію конфлікту та знайти мирне рішення кризи. В той же час Болгарія відома своєю політичною позицією проти постачання зброї в Україну. Проте останнє розслідування журналістів показують, що Софія масово підтримувала Київ боєприпасами та дизельним паливом у вирішальні місяці війни. Про це повідомляє видання «Вельт». Згідно з розслідуванням «Вельт», на момент візиту прем'єр-міністра Кирила Петкова до Києва двадцять восьмого квітня уряд Болгарії вже ініціював процедуру комплексної військової допомоги Україні. Щоб уникнути офіційних поставок зброї, боєприпаси та озброєння потрапляло в Україну опосередковано. У певні періоди бойових дій Болгарія покривала третину усіх потреб в артилерійських боєприпасах української армії. Також непомітно Болгарія експортувала дизельне паливо в Україні, забезпечивши таким чином до сорока відсотків потреб у паливі української бронетехніки у квітні-серпні двадцять другого. Це особливо гостре питання, адже Болгарія на той час переробляла лише російську сиру нафту на своєму ен пе зе. Міністр закордонних справ підтвердив приховану військову допомогу на запит журналістів Вельт. Кирил Петков продемонстрував свою чесність, і я завжди буду вдячний йому за те, що він використав усі свої політичні здібності для пошуку рішення, повідомив Дмитро Кулеба. Історія, за його словами, в основному проста. У той час, як деякі члени болгарської коаліції стали на бік Росії, Петков вирішив стояти на правильному боці історії та допомогти нам протистояти набагато сильнішому ворогу. дев'ятнадцятого квітня, незадовго до поїздки Петкова до Києва, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідав столицю Болгарії. Саме тоді почався другий невизначений етап Війни. Українці відтіснили нападників із більшої частини Київщини та півночі, але західної зброї для продовження протистояння ще не було. Бойові дії були настільки інтенсивними, каже сьогодні Кулеба, що Україні необхідно було терміново поповнити свої запаси, головним чином через брак боєприпасів радянського виробництва. Ми знали, що на болгарських складах є велика кількість необхідних боєприпасів, тому президент Зеленський відправив мене, що я застосував дипломатичну майстерність для закупівлі необхідних матеріалів, каже Кулеба. У своїй публічній заяві він не розповів деталі поставки зброї. Дискусії з приводу поставок озброєння відбувалися за зачиненими дверима. Кулеба дав зрозуміти, що йдеться про життя і смерть. Міністр закордонних справ закликав надати Україні військову підтримку, інакше росіяни окупували б більше сіл та міст і вбивали б, катували та гвалтували більше українців. За його словами, Петков відповів, що його внутрішньополітична ситуація непроста, але він зробить все, що від нього залежить. Сьогодні Петков каже, що тоді його уряд дав приватним посередникам дозвіл на експорт не безпосередньо в Україну, а в компанії-посередники за кордоном. Наша приватна військова промисловість виробляла на повній швидкості, сказав Петков. За нашими оцінками, приблизно третина боєприпасів, необхідних українській армії, надходила з Болгарії на ранніх етапах війни. За інформацією Вельці, поставки оплачували США та Велика Британія через посередників. Справи пішли складно в червні, коли голова державної експортної компанії «Кінтекс» Олександр Михайлов був змушений піти у відставку після політичної суперечки та оприлюднив відомості щодо поставок, ймовірно, з метою дискредитації уряду. Михайлов заявив про експорт озброєнь з початку війни на два мільярди євро. Він також згадав поставки боєприпасів до ста двадцяти двох міліметрових реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Також Болгарія постачала дизельне паливо до України. Колишній міністр фінансів Асен Васильєв розповідає про зустріч представників Світового банку у Вашингтоні у квітні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.